На Світлому радіо Еммануїл.
Вітаємо наших радіослухачів. Свою роботу продовжує служба інформації Радіо Еммануїл. У найближчі п'ять хвилин говоримо про головні події християнського життя станом на цю годину. Мова піде про таке. Президент Петро Порошенко зустрівся із главою Української православної церкви Константинопольського патріархату у США. У столиці провели акцію проти пропаганди гомосексуалізму. В Італії сестри-монахині допомагають нареченим здійснювати мрії. А на Світлому радіо відбулася зустріч із президентом суспільного телеканалу Ті Бі Ен Вікторією Нікітіною-Шин. Це головні події. Деталі далі у випуску. Президент України Петро Порошенко під час візиту до США вшанував жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні і зустрівся із митрополитом Антонієм, першоієрархом Української православної церкви у США та іншими священнослужителями. Про це повідомляє сайт Української православної церкви у Сполучених Штатах Америки. Глава Української держави зазначив, що Україна пройшла велику відстань, незважаючи на шалені випробування, і подякував українській громаді США за значні зусилля і єдність. Все, що відбувається зараз в Україні, є у серці діаспори. Ми це відчуваємо, і нам не потрібно звертатися за допомогою. Діаспора і так робить усе, що може, сказав президент. Петро Порошенко зазначив, що завдяки зусиллям української громади військові, що отримали поранення в АТО, отримують у США необхідну підтримку і допомогу у лікуванні та реабілітації, повідомляє РІСУ. У неділю, вісімнадцятого червня, із нагоди Всесвітнього дня батька зранку у столичному парку імені Тараса Шевченка зібралися сімейні пари, родини і просто активісти. Вони прийшли на мирну акцію проти проведення гей-параду. Активісти розмістилися навпроти Червоного корпусу Національного університету, де у мікрофони заявляли свою просімейну позицію. Учасники акції перекрили вулицю Володимирську, щоб по ній не пройшов марш ел ге бе те. Представники секс-меншин були вимушені змінити маршрут. Це наша перемога, зазначив Андрій Озеруга, учасник сімейної акції. ел ге бе те-ідеологи не посміли йти біля центрального корпусу Національного університету, пам'ятника Тараса Шевченка, і по вулиці Хрестителя Київської Русі князя Володимира, повідомляє прес-центр руху «Усі разом».
В Італії знаходиться монастир, де майбутні наречені з малозабезпечених родин можуть обрати сукню для свого весілля за незначну пожертву або і зовсім безоплатно. Якщо у вас є мрія, ми можемо її здійснити. До цього докладуться усі наші зусилля, каже сестра Марія Лаура, яка і започаткувала ательє при монастирі. До прийняття чернечого сану у двадцять вісім років вона працювала дизайнером і швачкою, так само, як і її батьки. Як розповіли черниці монастиря, протягом багатьох років до них приходили різні наречені. Із втраченим зором, вагітні, навіть ті, які приймали виключно громадянський шлюб. Однак, ким би вони не були, тут дівчата і молоді жінки знайшли підтримку і розуміння, повідомляє портал Кіріос. Директор Світлого радіо Еммануїл Галина Волченко провела в ефірі програми «Світлі гості» зустрічі з президентом суспільного телеканалу Ті Бі Ен Вікторією Нікітіною-Шин. Гостя розповіла про своє українське коріння, про те, як складався її життєвий шлях і як вона пережила зустріч із Богом.
Теология или жизнь имеет больше И это то, если верующие небо, может быть, сердце, но если
Після відходу у вічність чоловіка Вікторія продовжила його справу, очолила телеканал. За її словами, Бог дав їй чудову команду, що стала частиною її сім'ї.
почему сердце
Говорячи про своє служіння, гостя зазначила, що вся її праця не заради себе, а задля Бога, який не полишає і підтримує її у всьому. Докладніше про інтерв'ю із Вікторією Нікітіною-Шин можна дізнатися на сайті Світлого радіо, а також на каналі радіостанції в Ютубі.
Погода на Світлому радіо.
У четвер, двадцять другого червня, в більшій частині України без опадів із температурою повітря від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів зі знаком плюс. А далі детальніше про погоду в містах мовлення Світлого радіо. По Львівській області прогнозують ясний день, температура при цьому становитиме вісімнадцять і